Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами готовими своїми роботами, що в мене нав'язалось. Також хочу вам показати, мені дійшли ще замовлення із Temu на оченята, трошки іншого формату, не такі, як я замовляла минулого разу, вам показувала. Давайте я розпакую, покажу вам їх ближче, що в мене тут приїхало. Ось такий варіант оченят замовила, вони блискучі, блакитні і скошений на зіниця ось така на одну сторону. Розмір замовила шістнадцять міліметрів для середніх іграшок. Вони гарно підійдуть. Або, наприклад, якщо сова, то можна і для меншого розміру. Ось такі блискучі. Була акція на тему, я собі їх замовила. Мені подобається, я ніколи не використовувала іменно такий варіант, де зіниця не по центру. Хочу спробувати, як буде виглядати іграшка, тому замовила такий варіант. І такого ж саме варіанту замовила ось такі зелені із блискітками. Десь фокус. Ось так здалеку їх гарно видно. Теж зі скошеною зіницею. Ось такі блискучі, зелені. У мене найчастіше підходять і саме цього кольору оченята, або сині, або зелені. Мені подобаються такі варіації, або ще золотисто-коричневі. Найкращі варіанти мені здаються для іграшок, тому частіше всього замовляю їх. І ось на пробу замовила ще ось такий варіант зеленого кольору. А також замовила ось такі сині, але не з блискітками, а ось такими смужечками. Вони набагато темніші, ніж попередні. Теж зі скошеною зіницею. Ось такий варіант. Всі вони по шістнадцять міліметрів. Були на акції лише такі, тому замовила їх. В принципі, гарний розмір, середній такий. В мене є з блискітками вісімнадцятого розміру, а також я замовляла з блискітками десятки, дванадцятки та чотирнадцятки. І, в принципі, мені всі будуть потрібні для різноманітних іграшок, які я буду в'язати у майбутньому під новорічну ярмарку. Давайте зараз дістану ще ті і зрівняємо їх. Ось така різниця. Як бачите, ці більш блакитні віддають, ці більш сині варіанти, тож є де обрати. Обидва варіанти шістнадцять міліметрів, але є також різниця і у тому, яка заглушка йде на ці Оченята, бачите, ось така. Це та, що дуже важко одягається на е, оченята, і треба її молоточком забивати. Вона дуже з цупкого такого пластику. Або ось така. Ще на пробу є в мене ось такі. Мені здається, що ця буде більш е, легше одягатися на око. Спробую і розповім у наступних відео, як вона, бо е, таку ще не використовувала. І також замовила ось такі звичайні чорні оченята. Вони йдуть десять міліметрів. Тут пишеться триста, де фокус? триста, бачите, триста штучок, але насправді тут рахується сто п'ятдесят ось цих чорних е, самих оченят і сто п'ятдесят е, заглушок. Це такий, е, на тему є трохи, я запомітила, обман такий для неуважних. Вони рахують ось це як сто п'ятдесят і сто п'ятдесят. Ось, е, то треба уважно читати, що там написано, щоб не очікувати, що якщо написано триста, прийде триста оченят. Ні, прийде сто п'ятдесят оченят і сто п'ятдесят заглушечок для них. Ось такі стандартні, які я завжди використовую, я їх купувала тут і ось замовила на тему. Давайте побачимо, які вони там. В принципі, ось такі. Доволі довгий штифт. Є де закрити, декілька варіантів для пухнастої пряжі, це дуже гарно. І ось такі гладенькі, блискучі, без якихось засічок. Не дуже е, пласкі. Я люблю, коли не дуже пласкі, адже так е, блиск від світла краще і, здається, більш об'ємним око і виразнішим обличчя у іграшок. Тому ось такий варіант мене цілком влаштовує. І буду, я думаю, ще замовляти, як буде на знижках. Ось ціни, якщо потрібно, я, напевно, тут закріплю десь скріншоти замовлення, але не впевнена, там наче замовлення у доларах рахується вже після оплати. Ну, але загалом вони були трошки на знижках, то виходило непогана вартість, дешевше, ніж я замовляла тут їх, і тому я замовила, бо вони завжди будуть потрібні, десятки, самі ходові у мене для моїх брелочків великого розміру. Хто дивиться мій канал, знає, що вони, в принципі, найактуальніші у мене, бо я завжди використовую У всіх таких іграшках ось такі, але буває ще дванадцятки використовую, наприклад, у лисичках або у сові, ось, де менше потрібно вишивати саме обличчя без додаткових деталей. Але загалом десятки найчастіше туди ставлю, тому ці сто п'ятдесят оченят дуже швидко в мене використаються, особливо перед Новим роком, коли потрібно багато нав'язати для ярмарку. Ось такі в мене покупочки. Ось, якщо ви знаєте, де купувати ще дешевше, ніж на Temu AliExpress, обов'язково діліться, особливо якщо там більш швидка доставка, ніж там. Ось, поки я поекспериментувала, замовила з Temu. Раніше, ще давно, у минулому році, замовляла із сайту Joom оченята ось такого формату, але не з такою заглушкою, а з дуже м'якою, яку я одягаю завжди просто руками. Вона добре вдівається, як на маленьких оченятах. Ось, теж були тоді дуже гарні ціни там. І теж замовлення доволі швидко приходить, за два-три тижні я його вже отримувала. Хочу якось замовити з Pinduoduo сайту, але там свої умови і дуже довго воно все їде. Ось, тому, можливо, замовлю вже на післяноворічний сезон, коли вже будуть в'язатися іграшки мої для літніх та весняних ярмарок. Ось, якщо буду замовляти, обов'язково вам розповім, ось, що замовляла. Ну, а ми з вами перейдемо до перегляду моїх готових робот. І розпочну я, як завжди, з найбільшої моєї готової роботи. Це ось таке мишенятко. Гарнюсіньке. Це нова для мене схема. Знайшла її у Інстаграм. Ось, е, мені сподобалась сама мишенятко за розміром, що воно таке доволі середнього розміру. Якраз е, саме такі іграшки купую діткам е, частіше всього як на свята. Не дуже гігантську, але і не саму маленьку. Якщо, наприклад, є фінанси, то купують зазвичай такі середні розміри. Ось, і мені сподобався це мишеня по фотографії з майстер-класом. Ось, і воно було безкоштовне. Ось такі у мене багато є різних безкоштовних схем, які я навіть ще ні разу не в'язала, і можуть руками в мене лежати у папочці збережених майстер-класів, чекати своєї черги. І ось в мене було натхнення зв'язати саме мишенятко. Я ось використала тут е, ту пряжу з огляду. Це така е, сіра, трошки з лавандовим е, відтіночком. Зараз світло стоїть так, що вона доволі сіра, без лавандового відтіночку виглядає. Але насправді є такий трошки лавандовий відтіночок, ледь-ледь помітний. Дуже подобається мені цей колір, прям такий Виразний мишиний колір, красивий, не дуже такий, знаєте, буває такий трошки бруднуватий колір сірий, а цей, ну, прям дуже такий ніжний-ніжний. Мені дуже сподобалося, вирішила ось використати на мишенятко. Ось, зробила йому ось таку кофтинку. Ось, використала контрастні кольори, щоб трошки додати йому яскравості. І ось такі штанці, колір такий а-ля під джинсики. Мені здається, дуже буде підходяща. Думаю, можливо, ще зроблю йому ось тут лямочки. Їх у майстер-класі немає, але можливо, подивлюсь. Хоча мені подобається, в принципі, і ось так. Також, що мені сподобалось у цьому майстер-класі, це те, що ручки та ніжки ув'язуються у процесі в'язання, їх не потрібно пришивати. Ось тут, бачите, вони йдуть у в'язання. І це дуже класно, особливо для тих, хто початково в'яже, та і я люблю таке, коли не потрібно пришивати. Максимально в'язується, і тоді швидше бачиш результат, як виглядає в цілому іграшка. І у процесі в'язання вже можна зробити її симетричною, красивенькою. Ось, це дуже прискорює створення іграшки. Багато кольорів використала, як бачите, ось такий хвостик зробила йому рожевенький. Ось, мені все одно це ж хлопчик, але зробила з використанням рожевої пряжі, такої дуже ніжної. Ось тут вушка ось таке зробила рожевенькі також. І ось так зв'язала ось такого мишенятку. Також використала ось тут ці оченята, що замовляла із Temu, шістнадцять міліметрів з зіницею по центру. Дуже мені подобається їх ефект. Таке відчуття, що коли іграшку повертаєш, вона за тобою слідкує таке. Через те, що тут доволі товсте скло після малюночку, і воно всередині, і за що цього ось так класно переливаються оченята. Мені цей варіант дуже сподобався. Обов'язково замовлю, напевно, ще трошки більше, бо в мене вісімнадцятий розмір є оченята, але не такого ефекту. А візуально вони більш плаского а, візуалу такого не дивиться ой, загалом іграшка ось так за тобою, а це дуже прикольний такий ефект. Ось. Давайте разом заміряємо цю мишку, скільки вона в мене виходить.
Так, виходить, виходить десь двадцять три сантиметри. Ось двадцять три сантиметри. Приблизно десь так. Тобто середня іграшка. Ось такий малючок. Дуже тактильний, класний. І, в принципі, я йому тут мінімально оформила обличчя, бо, в принципі, за рахунок того вив'язується ось так носик кірпочкою. Вона сама по собі, ця іграшка вже доволі впізнавана, яскрава і не потребує додаткової якоїсь деталізації. Вийшло лише ось тут оченятка трошки, бровки, ну і носик. Носик приклеїла. Ось такий варіант мишенятки в мене зв'язався, посаджу його десь тут, давайте трошки камеру передвину. Ось так. Також зв'язала, в мене закінчилися мої їжачки, ось такі брелочки. Це майстер-клас Авер'янової з Ютубу. Ось кого буду пам'ятати, того буду називати, кого не пам'ятаю, вибачаюсь, я вже про це розповідала, не буду за цьому заострювати увагу. Зв'язала ось таких два варіанти їжачків, приклеїла їм ось такі бантики, ті, що я купую на фурнітурі. Дуже класно, раніше в'язала, тепер ось просто приклею їх з такою гарною пухнастою шубкою. Зробила їх, приклеїла носик, оченята і готова іграшка. Ось такі малюки в мене теж їх дуже питають, а чи є в мене їжачки, тому ось зв'язала їх, бо вони на минулому ярмарку закінчилися. І будуть у мене такі два варіанти. Починаю потрошки готуватися до новорічних всіх цих ярмарок, і потрібно дуже багато зв'язати малюків. Ось вирішила розпочати з того, що зв'яжу кожного брелочку ось такого формату великого, хоча б по дві-три штучки, щоб були для наявності, весь асортимент, і потім вже буду підв'язувати в залежності від часу, бо ще хочу багато зв'язати малюків і, звісно, новорічних іграшок, які будуть в мене готові, я буду обов'язково з вами ділитися. Деякі ви вже бачили, ось деякі ще в процесі у мене роботи, як тільки буде готово, будете це зразу бачити у моїх нових відео по готовим роботам, а поки ось таких двох їжачків зв'язала. Так, і також давненько не в'язала, не було у мене підходящої пряжі під цей колір, а ось зараз я багато різної пряжі позамовляла і підібрала гарні кольори для того, щоб створити ось таку маленьку кольорову капусту.
Ось така була у мене дуже давно така іграшка. Ось, її дуже швидко купили, і вона якось не в'язалась у мене, а зараз я підібрала гарні кольори, щоб вони відповідали природнім кольорам капустоньки, і зв'язала ось таку малечу. Ну і, звісно ж, я не могла зв'язати її одну, і до пари до неї зв'язала їй подругу брокколі, ось таку. Дуже класний, вдалий у мене ось цей колір. А, мені сподобався, він такий більш м, товстий, сам а, моточок з ниточкою товста. І через це дуже такий а, виразний вийшов верх у іграшки. Бачите, трошки більший за рахунок того, що ця пряжа тоньша, ця товша. Але разом вони дуже е, файну парочку таку е, роблять. Е, дві подружки такі, або, не знаю, або парочка, хлопчик-дівчинка. Тут вже на розсуд тих, хто буде придбати ці малюків. Часто в мене купують такі варіанти іграшок для діток. Наприклад, бо багато хто хоче саме не зайченятка, там, а ведмедика, а щось таке повчальне. Наприклад, овочі, фрукти. І таке ось їм дуже до вподоби. Тому зв'язала ось цю парочку малюків також. Зв'язала ще ось таку маленьку мишку. Вона у мене теж періодично з'являється по майстер-класу. З Ютубу зв'язано. Ось. А брокколі і цвітна капуста то був іноземний майстер-клас, але як робити оцю верхівку в іноземному майстер-класі я не розібралась і зробила на свій розсуд, як в мене зв'язалося, так і в'яжеться. Просто пишними стовпчиками, десь зменшення роблю. Ось, бо, в принципі, в мене, якщо я не розбираюсь у схемі, я просто дофантазовую і роблю, як е, собі захочеться. Ось, а цей варіант, це майстер-клас із Ютубу, там в'яжеться ось така маленька мишка, і я її також періодично в'яжу. Люди теж її добре купують. У мене є вже пацючки, ось, але вони набагато більші, ці, ця мишка. Ось, але ось я і мишку також маленьку таку зв'язала. Для наявності хай буде. Ось. І трошки поекспериментувала, зробила новеньку схему, ну як зробила, опрацювала із своїх запасів схему на ось такого маленького кальмарчика.
З ось такими щупальцями довгими, ось такий кальмарчик в мене вийшов. В'язала його із такої блакитної пряжі, відтінка неба, тобто тут переливи білого та блакитного. І для експерименту обрала саме її, і ось такий кальмарчик в мене зв'язався. Дуже довго лежала у мене ця схема в копілочці. Це іноземний майстер-клас з інстаграму. Я його там знайшла на просторі сторінок з безкоштовними майстер-класами. Дуже він довго в мене лежав, все хотіла його зв'язати. Ось зв'язала, навіть не знаю, чи варто в'язати ще такі варіанти. Ось ви мені порадьте в коментарях, чи купили ви собі ось такий варіант брелочку кальмарчика. Ось собі, або може на подарунок комусь. Ой, бо я знаю, що багато у кого в родинах є якісь а, такий ем, написане правило про якусь тваринку, е, яку вони асоціюють із своєю сім'єю. У мене часто таке зустрічається на маркетах, де люди купують е, з розумінням того, що, наприклад, ось оця сім'я, наприклад, по фамілії, то там, допустим, Лисичкіни. Ось, і вони купують їм всім на подарунок лисичок. Може, в когось є такий е, з кальмаром, не знаю. Ось одного зв'язала і думаю, в'язати чи мені ще, чи не в'язати ще е, ті варіанти. Подумаю поки, а ви мені порадьте в коментарях, чи варто, чи ні. Але на пробу одного все ж таки зв'язала, бо я люблю експериментувати з різними схемами, в'язати щось новеньке, окрім вже опрацьованих схем, бо це завжди надихає створювати ще щось новеньке, бо коли весь час в'яжеш по одним і тим же схемам, то втрачається трошки цікавість до праці. Тому я люблю розмаїття різних схем, це помітно, гадаю, по моїм роботам, що в мене дуже багато різних, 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 різних іграшок і різного формату вони. Ось. Також зв'язала дуже багато малесеньких ось таких ось восьминіжків. Це вже теж на ярмарку готуюся. Їх потрібно дуже багато на ось нову мою етажерку. Їх дуже багато влазить варіантів таких ось малюків, тому їх нав'язала також. Ось таких, скільки їх зв'язала, ось дві штучки в мене є. І ось таких ще дві штучки, і того чотири зв'язала. Ось, і ще ось такого кольору рожевого зв'язала.
п'ять штучок. Так, виходить і ось такі. Так. Малюки теж пастельні такі кольори, не дуже темні, темних в'яжу буквально декілька для розмаїття, а загалом більш такі світлі варіанти вив'язуємо на восьминіжки, дуже легко в'яжуться, дуже просто. Ось таких сім штучок в мене вийшло. Ось, звісно ж, зв'язала своїх ось таких жабенят у різних кольорах. Майстер-клас на них є на каналі, можете переходити в'язати. І також я десь тут залишу на них посилання, якщо ви ще не бачили і не в'язали ось цих малюків. Обов'язково переходьте, в'яжіть. Вони дуже милі, дуже швидко в'яжуться, мало використовується матеріалів. Гарний варіант для початку в'язання на сувеніри. Ось цих малюків я, звісно, зв'язала багато, а саме ось два, ще ось таких дві штучки зелених, чотири, ось таких кольорів, шість, і ось таких ще темних, і ще одну ось таку. Загалом наразі ось за цей період зв'язала дев'ять штучок їх. Звісно, зв'язала своїх одних із улюбленців маленьких брелочків, це ось таких китят. Також зв'язала їх у різних кольорах, ось такий персиковий, синій, також синій, але трошки з іншим пузиком. Тут блакитний, а тут ось таке колір неба. Зв'язала також із ось цієї пряжі, яку ви казали, з А Т Б, рожевий, насичений, дуже яскравий вийшов варіант. Мені сподобалось. Думаю, зв'язати ще декілька таких насичених варіантів. Зв'язала ось такого бордового з рожевим пузиком, теж дуже яскраво вийшов. І зв'язала ось такого ніжно-рожевого з білим пузиком. Ну і останній, кого я із цієї гвардії зв'язала, ось такого фіолетового лавандового кольору з білим пузиком. Ось така кількість в мене вийшла малюків. Але думаю, що це маловато, треба зв'язати обов'язково ще. Але, можливо, вже інших кольорів. У мене ще є багато різних відтіночків, які я не використовувала на китят. Треба обов'язково це виправити. І останнє, кого вам хочу показати, це також нова для мене схема, яку я вирішила спробувати зв'язати. Це ось такий варіант гусика. Також безкоштовна схема з інстаграму. Він такий дуже невеличкий, маленький гусик.
Не знаю, набагато менше, ніж мої іграшки великого розміру, скоріше до середнього. Ось, зв'язала. В'яжеться легко, тут одна деталь все вив'язується, але, не знаю, мені не дуже сподобався варіант обличчя, який вийшов за майстер-класом. Мені не вистачає тут більш пухлого клювика якогось, або ще чогось. Можливо, ви можете порадити мені, як вдосконалити цей варіант, бо дуже важко вгадати, що це гусик по виразу обличчя. Мені щось не вистачає. А так, загалом схема доволі проста, вив'язується все швиденько, швиденько, і ось такий малюк виходить. Тобто сама а, форма мені подобається, не подобається саме а, структура виразу обличчя, треба, напевно, щось або а, вив'язувати по готовій іграшці клювик якось, щоб він стирчав, чи що, бо на гусика щось мені такий вираз обличчя, ну, дуже віддалено схожий. Але, ну, експерименти на то експерименти, щоб їх потім вдосконалювати. Ось. Ось і всі іграшки, які я вам хотіла показати у цьому відео. Сподіваюся, вам було корисно. Якщо у вас залишились якісь коментарі і ідеї з приводу того, що я вам показувала і розказувала, обов'язково діліться в коментарях, підписуйтесь, лайкайте і чекаю на вас у наступних відео.